Делегування – це біль? Так, але тільки для тих, хто не готовий бути керівником. Як це працює? Людина може говорити про те, що їй дійсно необхідно делегувати. Але коли ми починаємо дивитися, а як зміниться життя цієї людини, то вона відповідає, що я не хочу того, що я бачу попереду. Тому що якщо ти делегуєш, то ти автоматично стаєш керівником. А керівником бути не кожен хоче, тому що це координації, це контроль, це емоції, реакції людей. І цим треба вміти керувати. І людина може сказати: ні, я просто хочу масштабуватися, але я хочу надавати свої послуги. І це нормально. Тоді треба дивитися, як ти можеш масштабуватися в тому, як надавати саме ці послуги, від котрих ти кайфуєш. А якщо ти не хочеш бути керівником, тобі делегування не потрібне. Все просто, не мучай себе тим, від чого ти не будеш кайфувати, розуміючи це на старті.